Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Зі мною Україну, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Я п'янію без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, ой, у серці вона єдина, це моя Україна.
Сьогодні український народ відзначає величну дату своєї багатовікової історії – День Соборності та Свободи, свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві перед собором Святої Софії під урочисті звуки дзвонів у присутності членів директорії Галицької делегації, представників різних політичних організацій, цивільних та військових урядів, закордонних дипломатів і великих мас народу відбувся акт соборності. У зачитаному універсалі соборності говорилося: «Однині на всіх землях України, розділених віками, Галичині, Буковині, Закарпатській Русі і Наддніпрянській Україні буде одна велика Україна». Мрії, для яких найкращі сини України жили і вмирали, стали дійсністю. Однині й повіки буде одна самостійна Українська Респуб-, Народна Республіка. Фастівчани пишаються тим, що першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року даний документ був підписаний саме тут, у вагоні на коліях Фастівського вокзалу. Дана подія відноситься до таких, що відіграли визначну роль у вітчизняній історії і залишили яскравий слід в історії краю. Урочистий мітинг з нагоди відзначення Дня Соборності та Свободи України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська державо, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Києвом стольним віки майорів. До слова запрошується заступник голови обласної ради Шкірта Іван Іванович.
Доброго дня всім. Ну, найперше, найщиріші вітання вам від е, всього депутатського корпусу обласної ради, від е, голови обласної ради Качного Олександра Сталіноленовича. І окремі вітання від е, голови обласної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича. Вони сьогодні мали бути разом з нами, але ви знаєте, навірно, якщо не знаєте, то я скажу, сьогодні проходить захід в місті Києві, теж покладання квітів, і там за участю президента вони приймають участь.
Історична подія.
Яка торкнулась і нашого міста, є все українська. Дійсно, злука, об'єднання – це є те, на чому ми стоїмо і базуємось. Це мрії, втілені життям і поколінням багатьох українців. В дев'яносто третьому році з ініціативи фастівчан була виготовлена меморіальна дошка, яка була на старому будинку вокзалу. І на цю відкриття цієї дошки приїхали до нас такі постаті, як е, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь.
Сьогоднішньо дивлячись на нашу Україну, боляче дуже. Немає отої злуки, немає добра, немає щастя ні в серцях, ні в, в очах людей. Так і хочеться крикнути: друзі, брати і сестри, єднайтеся, бо без вас, без нас разом не буде тої України, не буде щастя України, не будуть щасливі діти і внуки наші. Прошу вас, єднаймося. Я люблю Україну. Слава Україні!
До мікрофону запрошується учениця одинадцятого класу Фастівського навчально-виховного комплексу Гончарова Анастасія.
Шановна громада, сьогодні український народ відзначає особливу дату – День Соборності України. Це свято нашого духа, нашої сили, нашої єдності. Це свято дня нинішнього і дня майбутнього, того світлого прийдешнього дня, заради якого боролись і жили кращі сини землі української. Для нас, фастівчан, це свято подвійне, адже саме у нашому місті першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був укладений так званий передвступний договір про злуку обох українських держав в одну державну одиницю. Та лише з двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року День Соборності в Україні відзначається офіційно. Сьогодні ми, молоде покоління соборної, суверенної України, віримо, що територіальна цілісність держави, скріплена кров'ю багатьох незламних борців, залишиться непорушною. І зробимо все, аби прискорити побудову вільної, економічно і духовно багатої, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі свої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку. Аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина! З Днем Соборності, українці!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За соборність України, за її незалежність звучить молитва. Молебень за Україну проводять священнослужителі Української православної церкви.
Боже, очисти нас грішних. Боже, очисти нас грішних. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Шановні пасажири, в зв'язку з проведенням ремонтних робіт електробус шістдесят тридцять шість шість час відправлення одинадцята година п'ятдесят чотири хвилини двадцята відмінено.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш,
Просимо вибачення за тимчасові незручності.
скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни,
Шановні пасажири, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт електробус шістдесят тридцять шість час відправлення одинадцята година п'ятдесят чотири хвилини двадцята відмінено.
і спаси блаже душі наші.
Просимо вибачення за тимчасові незручності.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.